Серія подкастів «Австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі» – це спільний проєкт Австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та Австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Вітаю вас, шановні слухачки, шановні слухачі, в черговому епізоді наших подкастів «Австрійські авторки і автори в українському літературному і науковому просторі». І сьогодні я маю велику приємність вітати в нас Наталю Іваничук, відому українську перекладачку, члена Національної спілки письменників, авторку сто шістдесят перекладів з німецької, норвезької, шведської, данської, англійської мов. дві тисячі вісімнадцятого року Наталя одержала Королівський норвезький орден заслуг за перекладацьку діяльність та значний внесок у розвиток норвезько-українських культурних взаємин. дві тисячі дев'ятнадцятого року стала лауреаткою літературної премії імені Романа Гамади за переклад роману шведського письменника Торґні Ліндґрена «Пельса». Два роки поспіль, дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцятого року, вона була лауреаткою премії міста літератури ЮНЕСКО. дві тисячі двадцятого року внесена до почесного списку I B B Y Honor List. I B B Y – це International Board on Books for Young People, тобто мова про літературу для дітей. І до цього списку вона потрапила за переклад книжки норвезької письменниці Гудрун Скретінг «Антон та інші нещастя». Вітаю тебе, Наталю, в нашому подкасті.
Взаємно теж вітаю.
Поговорити хотів би з тобою сьогодні про таку доволі відому, я не скажу, що надто відому, але все-таки відому, в кожному разі на Заході, австрійську письменницю Марлен Гаусгофер і про найвідоміший і найзнаковіший її роман німецькою «Die Wand», «Стіна», який вийшов друком тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. І за цей роман вона одержала премію імені Артура Шніцлера. Роман був кілька років популярний, і потім якоюсь мірою забутий, і аж через двадцять років, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли його знову перевидали, вона стала е, вельми популярною авторкою, але вже по смерті. І ще хотів би наголосити, що в дванадцятому році вийшов одноіменний фільм австрійського сценариста і режисера Юліана Пельслера, теж «Die Wand», «Стіна», який е, доволі, я бачив фільм і читав книжку, доволі Вдало передає атмосферу цього твору. Отже, цієї авторки в нашому перекладному світі, в українському перекладному світі існує тільки один твій переклад.
Та більше нічого їй не перекладалося.
Так, і в зв'язку з тим, що е, я маю таку гарну нагоду розмовляти про цей роман з його перекладачкою, то мені, звичайно, дуже цікаво, і нашим слухачкам, нашим слухачам теж неймовірно цікаво, мабуть, чому саме ти обрала цей роман для перекладу, як ти його виокремила серед величезної кількості різної літератури, і чому ти, чому, як, чому ти на ньому зупинила своє перекладацьке око, скажімо так.
Ну, все переважно відбувається випадково. Десь в середині дев'яностих до мене приїжджала моя подруга. Вона напівавстрійка, напівавстрійка, напівукраїнка, живе в Мюнхені, досі живе в Мюнхені. Приїжджала в гості. Ну, з порожніми руками ніби не годиться. Я вже й тоді перекладала, звичайно. І вона привезла мені книжку. І, власне, оце була ця книжка. Я її прочитала, ну, я була в шаленому захопленні. І вона мені страшенно сподобалася.
Можу те саме сказати і про себе, як я її прочитав, вона мені дуже, вона перше читає, так якось мило, приємно написана, її цікаво читати, і вона...
Хоча вона суцільний текст.
Так, але...
Здається,
Тобто немає діалогів, немає ніяких.
ні діалогів, ні розділів, поділу. Просто суцільний текст.
Так, але читається дійсно дуже-дуже дуже приємно.
Дуже-дуже гарно. Я її поклала на полицю і загубила. Я переїжджала з того часу десь зо два рази, певно. Ні, брешу, один раз, але то було достатньо. І я згадала про цю книжку і подумала, що о, якби я її знайшла, а не пам'ятала ні авторки, ні назви. Я просто пам'ятала, що була книжка.
Про враження. Ти пам'ятала про свої приємні враження від книжки?
Враження. Так, була бомбезна книжка. Минуло, ну, багато років, не знаю, чи двадцять. У мене щось так дуже часто буває, що я ношуся з якоюсь ідеєю перекладу двадцять років. І це вже не перший раз. Mm-hmm. Ну, не пам'ятаю, чи саме ця аж двадцять тривала, мабуть, ні, але десь коло того. Я її раптом випадково перетрушувала полиці, я її знайшла. Я її натрапила на неї. І зразу ж побігла в Старий Лев. Беріть книжку, бо вона дуже добра. Ну, Старий Лев переважно мені не відмовляє в моїх пропозиціях. Вони взяли, книжка вийшла, і потім <laughs> здійнявся такий, ну, не злісний, а такий дружелюбний досить галас. О, вийшла книжка, чудово! Я хотіла перекладати.
Потім пише мені Андрущенко, я хотів перекладати. Кажу, ну, ну як ви хотіли перекладати, чому ви не перекладали?
То треба було перекладати.
Я її
Книжка вийшла тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, на хвилиночку.
на хвилиночку, і, і я її з нею носила.
Де ви були?
Це також не один десяток років. Так що час на це був, якщо так дуже хотілося. Ну, багато хто нарікає, що видавництва важко йдуть на таку співпрацю, що ти пропонуєш, якщо вони не самі запропонували. Ну, може, не знаю, може, в мене якесь пільгове становище. Я дуже цим пишаюся ставленням Старого Лева, що вони, в принципі, прислухаються до моїх порад. Я ще жодної поганої книжки не порадила їм. І всі мали той чи інший успіх. Так що це, знову ж таки, була випадковість.
Всім, мабуть, було б цікаво, мені, наприклад, дуже цікаво, і, я думаю, нашим слухачкам і слухачам цікаво, як стіна стала за стіною, звідки з'явився перед іменником цей прийменник, бо в оригіналі це просто Die Wand, стіна, і фільм одноіменний теж, той, що знятий дві тисячі дванадцятого року, теж називався «Стіна». Як до цього, як це сталося?
Справа в тому, що на цьому наполягла Мар'яна Савка, головний редактор Старого Лева, бо щойно перед тим вийшов, вийшла книжка Цаплієнка «Стіна» з такою самою, у них із такою ж самою назвою. І щоб не було тавтології «Стіна, стіна», незрозуміло, що це, чи та сама книжка, чи не та сама, вона запропонувала додати оце, власне, «За стіною». Ну, я погодилася, бо це було досить логічно.
Так, воно лягає, воно, воно не спотворює зміст в кожному разі.
Не спотворило нічого і, е, ну, так вона стала за стіною.
Зрозуміло, так. Тепер я відкрив для себе це, бо мене це, це теж дуже цікавило, чому так. Марлен Гаусгофер, це, звичайно, її найвідоміший е, твір, але вона також відома як авторка дитячої літератури, дитячої, підліткової літератури. Наскільки я знаю з твого доробку, вельми поважного доробку в сто шістдесят книжок, вагома частка припадає на дитячу підліткову літературу.
Дуже багато.
До речі, мене би цікавило, от яка частина? З, з...
Ну, я не рахувала, але чверть точно.
Але так на око, чверть десь, так?
Чверть, напевно.
Не половина.
Ні, не половина. Може, більше, ніж чверть, але не половина.
Так. Тобто її знають в Австрії, в Німеччині, в німецькомовних країнах, як і авторку дитячої літератури. Ти не звертала на це увагу?
Я нічого ні, не звертала уваги і не, ну, тим більше не перекладала. Хоча, може бути цікаво, треба буде глянути.
Так, це можливо було б.
Це така ідея-підказка від тебе.
Так. <laughs> Тобто будемо очікувати, наша читацька аудиторія буде очікувати від тебе її е, дитячих творів в твоєму перекладі, оскільки це, власне, те, що ти е, поряд з, з усім іншим теж дуже добре вмієш робити. Так, ми знаємо це з перекладів з інших мов, чи не знаю.
Е, ну, маєш на увазі дитячу вмію робити?
Так, так.
Ну, це, напевно, важче, ніж дорослу мені.
Це важче. Я це усвідомлюю і знаю, але ти це прекрасно робиш.
Це важче. Ну, воно так дивно, бо з одного боку це для мене полегшення, коли в мене йде дві-три книжки підряд такі тугі, тяжкі, цеглинки, то мені хочеться якоїсь віддушини. І дитяча книжка стає, переважно стає віддушиною. А з іншого боку, я мушу більше докладати якихось зусиль і приглядатися до тексту, якось його прискіпливіше вичитувати і перекладати, ніж дорослу книжку. Бо в дорослій книжці це ти читаєш, перекладаєш і мислиш на рівні дорослого автора. А тут треба...
Так, ну і так ніби як сам з собою спілкуєшся, як вже доросла людина, так.
Так, так. А з дитячої треба до... опуститися до дитячого читача, утриматися від сюсюкання, не давати якісь занадто дорослі слова, фрази, речення, бо це буде звучати неприродно. І от вибрати цю золоту середину <laughs> буває так важко, що капець.
Так, це я, я це знаю, бо я теж там дещо пробував перекладати. Це непроста робота. Якщо хтось хоче цим займатися, мушу сказати, перекладати дитячу літературу дуже, дуже непросто. Але тим не менше будемо очікувати від тебе е, е, творів, е, дитячих творів цієї авторки.
Дуже непросто. Ну, спробуємо. Це була ідея добра.
Сподіваюся, вони не менш цікаві і захопливі, ніж цей, цей роман. Тепер таке запитання. Чи погоджуєшся ти з тим, що цей роман, особливо після його перевидання тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, узяв собі на озброєння феміністичний рух, стверджуючи, що основна його ідея – це критика патріархального устрою нашого суспільства? От як ти вважаєш? Тому що це як в критиці, це як така провідна ідея цього твору, і він особливо став популярним у зв'язку з розвитком цього, цього фемінізму наприкінці ХХ століття, і, і тоді на нього, на цей роман почали звертати увагу. Тобто, що, що могло стати, таке модне слово, яке я не люблю, тригером, що його так взялися інтерпретувати? Я, наприклад, можу уявити, я маю ідею, але як на твою думку?
Ти розумієш, я вже не раз зустрічала оце визначення, що це феміністичний роман, що це якийсь він виокремлює жінку, власне, у цьому насвітленні. Але Навіть Ганна Улюра про це писала. Але я, ну, не то, що не можу погодитися, я його не так сприймала. Тобто кожна людина сприймає по-своєму твір. Я його сприймала у досить такий важкий період свого життя. Ще, це ще було, звичайно, до війни, але це було вже після чотирнадцятого року. Це вже мій племінник служив, це. І от зараз я недавно перечитувала, ну, правда, так, по діагоналі, і подумала, що мені треба буде сісти і його прочитати ще раз, уже знову детально. Тому що він настільки ніби, візуально це не видно, ну так назовні на позір не здається, але він настільки передгукується з багатьма станами, власне, жіночих душ у нинішній час, яким хочеться кудись заникатися, щось робити таке буденне, просте, звичайне, не, не впадати в паніку, не стресувати безконечно, то десь сховатися за стіною. В мене теж це є. Ну, я маю, правда, імітацію за стіни, там, де я живу, і, в принципі, мені там досить затишно, але я собі яскраво уявляю оцю хатину в Альпах чи в Карпатах, щоб я там опинилася і за мною виросла стіна, яка мене відділить від цього божевільного ідіотського світу.
Так. Крім всього іншого, це, звичайно, типовий такий взірець такого постапокаліптичного наративу, опису.
Так.
Це дуже поширене, поширене явище в багатьох літературах. Але тут, я думаю, можливо, через те його так сприймали, по-перше, що жінка в таких умовах, вона така собі міська особа, так, і опинившись в таких умовах, сама серед дикої природи, буквально, сама на відлюдді мусила давати собі раду, і, і, і таки впоралася з цим. Невідомо, чи наскільки там будуть розвиватись події далі, бо роман обривається так невідомістю. Але там той епізод, де з'явився чоловік раптом, несподівано, так, і той чоловік, здається, вбив їй теля, бичка вбив.
Бичка, так.
І вона, не задумуючись, взяла рушницю, яку, яку мала, дякувати Богу, <laughs> не знаю, чи можливо вона, і, і застрелила цього чоловіка. Тобто, то такий, такий, там, до речі, в самому романі багато таких штрихів, які дозволяють його інтерпретувати по-різному. Так?
Знаєш, для мене це побачилося, що природа, ліс, тварини, свійські чи дикі – це найчесніші істоти, а людина – це носій зла.
Так.
Просто так загал.
Чоловік то чи жінка, так? Тобто байдуже.
Чоловік чи жінка. В тому випадку це не просто людина-чоловік, а це чоловік-носій зла. Бо той бичок, корова і всі інші звірята, вони набагато чесніші і порядніші порівняно з ним. Власне, таке, ну я, може, не така категорична у власному стосовно власного стану. Але ну, воно мені так побачилося, що все справжнє – це то, що природа і навколо неї, за стіною. А це якесь чепірадло, <laughs> яке вдерлося в її світ.
Так, світ, та, який вона вже собі, ну та, яка чистий, чистий, вона його сформувала, вона вже якось, можу з тобою погодитись, звичайно, мушу навіть погодитися, що це такий твір, де авторка наголошує на тому, що чистота і, і справжність вона в, в тій істинній природі, і в ній добро.
Сформувала.
І тут теж такий один із штрихів, я пригадую, що там був, здається, такий Мерседес десь там загублений, якийсь автомобіль, який заржавів і почав обростати травою. Тобто природа відбирає назад своє. Тобто оцей весь технічний прогрес людський і так далі, вона його нівелює, і Мерседес обростає травою, і природа повертається всюди. Так,
Так, бо він нікому не потрібний там за стіною.
так, він там нікому не потрібен, але там можна жити, так би мовити.
Там можна жити.
Так, там можна жити.
Я би там жила.
Ти би там жила, а ти би була готова терпіти ці всі незгоди?
<laughs>
Я знаю, це все-таки відсутність цивілізації, як то кажуть, по-німецьки завизнач, per definitionem, як кажуть німці. Вона мусить тяжко працювати, вона мусить копати город, садити якісь квасолі, якісь, якусь кукурудзу, все, що там вона може вирощувати, доглядати корову. Вона має песика. Так, до речі, цікава історія, він називається Лукс, так, німецькою мовою.
Угу.
В тебе він в прямому перекладі з'явився Рись.
Рись.
Ти хотіла перекласти на назву собаки, тобто кличку собаки, так, відповідно.
Так. Так. Кличку.
Вона з ними живе в гармонії, доки, не, як ми вже говорили, не, не з'являється цей чоловік, якого вона легко знищує, і, і далі можлива, можлива ця гармонія, хоча закінчення роману залишається відкритим, нам невідомо, що фінал відкритий.
Так, фінал відкритий.
А як ти ставишся до літератури з відкритим фіналом? Як тобі це було?
Чисто такого технічного боку чи художнього прийому мені він подобається. Тому що думай, думай, що далі було. Не обов'язково все завершувати і в усьому ставити крапку і все пояснювати. Але з іншого боку, я просто читач, читач мене відкритий фінал сердить. Тому що я дочитала, а далі що? І я хочу знати, чим воно закінчилося, чи продовжилося. А тут воно так хоп, І ти став перед ще одною стіною уже своєю. І не знаєш, тобто домислювати можна всяке. Але, в принципі, в цьому романі домислювати і не хочеться.
Так, так.
Вона далі живе. Я собі уявляю, що все таки лишилося. І ота біла ворона над нею, на ялиці, мені чи не найкращий образ у цій книжці. Хоч це такий він, ну, навіть не другорядний, а п'ятирядний.
А вона її годує, до речі, ту білу.
Ну так, приходить, годує цей, але, ну, але це,
Ну, він, він важливий, як на мене. Це, це якийсь такий, такий, якийсь такий натяк на якусь таку інакшість, так?
ну він мені, так, так.
Так, власне.
От вона біла ворона, і біла ворона в неї над головою сидить, вона не така, як всі.
Якийсь... Так. Так.
Вимушено, але все ж таки. І на обкладинці українського видання я взагалі просила залишити тільки білу ворону. Ну, але залишили і бичка.
І бичка теж залишили, так?
Так, бичка теж залишили, я думаю, що трохи було надмірно. А біла ворона дуже така символічна і, і загадкова. І вона і на, на обкладинці була б така, виконала цю роль загадковості.
Так, так, так.
Ну, бачиш, я мало, я навіть не можу пригадати, що я ще читала з відкритим фіналом.
Мгм.
Але це справило враження. Ця книжка справила враження.
Мгм.
Власне, цим недовершеністю.
Так, так, але ти, як ти справедливо зауважила, я теж пригадую, що цей відкритий фінал мене не дратував. Мене не дратував.
Ні.
Мені так здалося, що життя продовжується. Її життя складне, тяжке, але водночас, водночас таке не за, ну не знаю, не замарене якимсь злом, якимсь чимсь таким.
Та-та ж, то не кінець.
Воно, воно далі буде так продовжуватися, хоч їй важко, хоч їй важко, і, але
Ну, от я не знаю, чи я би фізично на її місці подужала це все зробити, бо це дуже важка фізична праця.
так, особливо, якщо ти, якщо ти не для якоїсь там жінки сільської, це, напевно, було б не так складно.
Так.
А коли ти цього всього не вмієш, не знаєш, і, і доводиться тобі справлятися з, з такими, з такими побутовими, буденними речами і зранку до вечора, звичайно, складно.
Ну, отакі книжки про виживання мені подобалися з дитинства. Ну, видно, тато мені як засіяв, підклав мені книжку Джека Лондона «Місячна долина».
Мгм. Мгм.
І вона чимось мені нагадує, власне, оцю стіну тим, що виживають, як пристосовуються, як добувають їсти, як добувають, полюють і це. Ну, одним словом, щось таке, звичайно, щоб робити паралелі не можна, але чимось таким воно навіяло мені. Що це, кажу, я рідко коли яку книжку вичитую більше двох разів.
Мгм.
А цю я вичитала п'ять.
Мгм. Мгм.
Тому що я хотіла ще раз і ще раз передивитися і, і просто прочитати, і вже навіть не в оригіналі, а вже в своєму перекладі.
Так, вона заслуговує.
Я якраз тоді була на перекладацькій резиденції в Таорі, такий ем, готель такий будиночками, Таор у Східниці. Два тижні, і от я там його докінчувала і перечитувала. Це таке якраз перед мною Карпати, там полонинка, отуда вона, напевно, йшла на ту колибу, де знайшла там якісь залишки після людей, масляницю і ще щось.
О, так, це Карпати, так. Mm.
Корову туди водила пасти. Це таке наглядне було, що ну.
Так, ти, ти згадала оці, оці е, твори про виживання або такі постапокаліптичні сюжети. А я згадав одного автора ще австрійського, Томаса Главініча. В нього є такий роман Die Arbeit der Nacht, який мені теж так сподобався. І теж я думаю, думаю, як дуже хочеться його перекласти, але, можливо, не знаю, коли дійде до того справа. Там просто там чоловік, правда? Чоловік прокидається одного прекрасного ранку і потім помічає, що він залишився в світі сам. Нема нічого, щось сталося таке. Він заходить в супермаркет, там нічого, ну, тобто товари, продукти, все лежить, заходь, бери, скільки хочеш. І там, там такі, такі всі десь двісті з чимось сторінок, це все описано, але там фінал не відкритий. Він, він в кінці кінців, коли він поневіряється отак от самотньо по, по, по Відню, по Австрії, потім їде навіть десь в Лондон, і там теж нікого немає. І вертається назад, вилазить на собор Святого Штефана у Відні і кидається вниз. Отакий от фінал. Тут трошки якась інша історія, але це теж апокаліпсис відповідний.
Так.
Так? Тобто, і знову ж таки, тут жінка, так, яка, яка вольова, яка, опинившись в таких обставинах, вона дає собі раду, а чоловік, нібито, як там в нас кажуть, сильна половина суспільства не спромігся дати собі раду навіть у світі, нехай самотній, але з усіма благами цивілізації і, і надбаннями цивілізації він не зміг бути сам.
Благами.
Він виліз вгору туди на, на той їхній, на, на святого Штефана і кинувся вниз головою.
На Штефана.
От такі, такі, такі історії. А як ще на сам кінець хотів би тебе спитати, як ця книжка чи була популярна серед читацтва нашого?
Ну, мені здається, що так. Тобто я чула якісь відгуки від відділу продажів, що книжка йшла. Продавалася. Мені здається, що не було додруку. А може було, просто я не знаю.
Нема додруку, я подивилася зараз, тираж розпродано і поки що все.
Нема. Розпроданий.
Так, так, розпродано.
Ну, це дуже часто так буває. Книжка є, але книжки нема. Ти її перекладав, потратив купу часу, емоцій. І вона пішла, розійшлася, а якщо додруку нема, то її ніби і нема.
Так. Ну, то хіба що для якогось наполегливого читача і дуже мотивованого, Десь в бібліотеці можна ще знайти.
Ну, я не думаю, що в бібліотеці вона є, хоча може бути, але це не те. Тобто книжка має бути на полиці книгарні, ти мусиш прийти, я хочу цю книжку, і вона он стоїть, і ти можеш її взяти.
На полиці, на, на ці, те.
Але я розумію, що якщо вона має попит і вона розійшлася, то вона не залишилася.
Ну, так видавництво, можливо, можливо, додрукує. Тим більше, що вона вийшла друком двадцятого року, дві тисячі двадцятого року українською мовою в твоєму перекладі. Це, відповідно, це, це, це та, але це період пандемії, треба згадати.
Ну, то ще права дійсні.
Це теж своєрідні такі апокаліптичні настрої.
Ну, та, тому теж читали, напевно. О, напевно, але просто якщо вона ще не кінчилася на неї права, то її ще можна додрукувати.
Так, так.
Ну, але це ж, звичайно. Зараз Старий Лев, правда кажучи, додруковує все частіше і частіше. Бо там така книжечка, трилогія дитяча Антон, про Антона. Антон і його нещастя, Антон та інші зізграє і таке інше.
Так,
Три книжечки. І вони розійшлися вщент. Мені треба було одної до комплекту, не було. І питалася, чи будуть додруковувати, сказали, що ні, не мають такого наміру. А буквально тиждень тому написали, що планують додруковувати перші дві. Ну, значить, пішов процес, там вже й третю, напевно. Ну, тобто, іду, іде процес додруків, може, і до цієї дійде, бо книжка вартує того, щоб її додрукувати, і вона з'явилася знову у книгарнях.
так, звичайно. Звичайно. Вона, вона, вона одна з таких, якщо брати австрійську літературу, загалом одна з таких найвартісніших книжок, або і, і взагалі авторка цікава, цікава, дуже цікава.
Та,
Тобто, можливо, вартує подивитись на її інші твори, так би мовити.
слухаюсь, я так і зроблю. <laughs>
Думаю, на цьому ми можемо закінчувати наш подкаст. Дуже тобі дякую, Наталю, що ти погодилася поспілкуватися в межах цього подкасту про цю цікаву авторку, про цей цікавий твір. Сподіваюся, що ми зацікавили наших слухачок, слухачів цим твором, хоч його вже й немає в книгарнях, але можна звернутися, я думаю, в бібліотеках десь в якихось вона може існувати.
Ну, десь, десь може є.
Дуже тобі дякую і до наступних зустрічей.
І я дякую.